Кожен ранок відкриваю для себе якийсь новий тюльпанчик. Ось дивіться, який мені попався. Ось такий. Не знаю ж, звичайно, їх назв, але ось візуально так він виглядає. Потім розпускається ще такий один. Такий вже я бачила, є в мене. Ой, дивіться, яка цікава серединка жовтенька. І такий розпустився. А це мене порадував вперше. Сьогодні ось такий і ось такий побачила. У нас сьогодні знов сонечко. Мені написали, Наталя, дякую, з канала Мій тихий рай, що треба обрізати квіточки і висушити цибулинки. Але ж ви знаєте, мені так цікаво знати, що ж це за тюльпанчики, що це за сорт, щоб вони заквітли і подивитись, що це за квіточка. А от розквітнуть і самі вони пелюсточки відпадуть, а потім обріжу, витягну з води цибулинки і висушу. Ось так. Хочеться побачити, що ж це за квіточки. А ось тут у мене ось такі сорти, бачите? Тут жовтенький такий цікавий. Ось ці фіолетові, а то в дзеркалі. <laughs> Ось такий рожевий, ще такий. Ось гарний. Ось пороздивляюся, які ж кольори, які сорти, і буду знати. Така краса в мене поки що постоїть. Весняні ангелочки знов будуть подрібнювати. Всім привіт, друзі, всім привіт! Вітаю із сонячних Нідерландів. У нас сьогодні сонце, але магнітні бурі такі якісь дуже-дуже там сильні, да, відчувається, не знаю, мене якось все ломить, десь скаче. А взагалі-то ломить, що, знаєте, після цього вірусу якось воно не пройшло. У нас на локації, яка сказала, що навіть хтось антибіотики п'є. Ну, ми наче нічого так, слава Богу, повикарабкувалися, але ще таке слабкість і таке стан не дуже. Пожарка кудись їде.
А ми з Ніком йдемо. Тут у нас недалечко магазин є. Ну і пройтися, прогулятися, і треба нам дещо купити. По сонечку, по свіжому повітрю. Ну так, вітерець прохолодний, бо будуть у нас ще буде похолодання. Якісь невеличкі заморозки будуть вночі. От, ще не весна, але по сонечку вже наче весна. Гарна погода, вийшли, як то кажуть, привітатися з цим світом. І з сонечком і з вами. Посилаємо, друзі, вам сонечка, посилаємо вам тепла, миру і всього найкращого. Весна почалася, <laughs> і все, ви знаєте, в організмі якісь зміни теж почалися. От, наприклад, цих окулярів мені вже не вистачає. Я вже йду і жмурюся в них. Треба йти знову в оптику, перевіряти зір, виготовляти нові окуляри. Ну і так все інше таке. Треба якісь вітаміни пити, весна. Ну, вітамін D3 я п'ю, всю зимку пила, а зараз, слава Богу, сонечко. О, так що підтримуємо себе як можемо. Нік теж <laughs> десь відстає, кажу, доганяй, доганяй. Він каже, не трогай мене, <laughs> да. Не трогай мене.
Та це.
Іду, як іду. <laughs> Отак. Ну, добре, що ми вийшли, добре, що ми гуляємо. Добре, що в нас гарна погода. І все добре, що ми дочекалися гарної погоди. Всім бажаємо теж дочекатися тепла і мирного життя. Знаєте, а ми, мабуть, так і не перебудуємося. <laughs> У всякому випадку я. Ви бачили, поїхали без шапок, без головних уборів. Та взагалі тут шапки ніхто ніколи не носить. Ну, дуже-дуже рідко можна побачити місцевих в шапках. І навіть на велосипеді. Я не знаю, коли я зніму шапку. А вони на велосипеді, то шарфіком закуталися, курточка коротенька. І все. Їм не страшно. Не знаю як. Ой. А ми що в пуховиках, в шапках, з шарфиками закутані.
Ось проходила тут і дивлюся, як вони все обрізають прям нещадно. Вони дерева. І воно ж все відростає. Чим більше його обріжеш, тим краще воно відросте. І зараз он там показувала, да, кущі прям зрізають, зрізають, залишають тільки над землею якісь пеньки. Так воно все тут гарно росте. Отакі Нідерланди. Нік розходився вже трошки?
Ні.
Ні? <laughs> Що, ноги болять, чи що?
Ні.
Тебе крутить ноги, ні?
Крутить.
Крутить, да? От у мене теж. Це от бурі і таке. Стан такий не дуже. Зараз ми в Lidl з Ніком <laughs> зайдемо. Давай, вези. Нехай сам вчиться справлятися. Тут нормально. Тележка стоїть. Корзинка. Корм для пташечок. Новеньких квіточок поки що немає. Оп-оп горішки. До речі, у нас от уже оп-оп 6 євро. Раніше це була нормальна ціна. До речі, закінчились, треба взяти. XXL 500 грам 6 євро. Ну, дорого. Ну що, для печінки дуже корисно. Банани євро 39, але у нас сьогодні фрукти. Нам дадуть трошки бананів. Грушки в нас теж є, купляли, ківі в нас є. Так, в принципі, вітамінчики в нас є. От я взяла солодку картоплю, але де ж її приготувати? Нічого, будемо влітку <laughs> готувати на дачі. Запікати на грілі. Ось яка класна штука в Лідлі від Silvercrest Pasta Maker. Можна от робити таку лапшу, я знаю, є любителі, які роблять. Я і сама люблю <laughs> їсти таку лапшичку, але ніколи не робила. Супчик з такою лапшою. От, і прям є такий апарат.
Як якась м'ясорубочка. І робить таку пасту. Потім її висушиш, і в тебе є запас. Так, а це що у нас таке? Сендвіч-тостер. Ага. Тостер такий теж. Ну, це звичайний. Просто перший раз побачила таку лапшу робити штуку. Я люблю оцей ось ромкаас, такий солоденький сирочок з фруктами чи з цукатиками. Дуже мені подобається на крекер, намастити і до чаю, до кави смачна штука. А Нік любить ось таку мортаделу. Вона трошки сала в ній і фісташки. Ну, зараз вона 2,69. А ось без фісташок. Ні, теж з фісташками. Зараз спитаю, чи хоче він їх. Італійські нарізані прошутто, ковбаски, хамони. Тут хамони 2,49, цей 5,49, 3,19 такі от штучки, 50 грам, 60 грам. Ціни космос. Ростуть, ростуть. Нема що їсти, а ціна. Ну, свіженькі хамони, красиві такі. А ми якось купили і досі лежить, ми його не їмо. Не йде він у нас, вам просто показую. Так, Lidl XXL. Ага, сирочок з часником 2,29. Можна взяти попробувати. І ще такі, вірніше, з цим зеленою цибулькою. Ось такі. Зеленою цибулькою 225 грам, 2,29. Халоумі. Це що таке? Не знаю, що. Ага, щось грецьке. Дні Греції, бачите, мусака. А мусака це вона з чого? Може, її можна в мікрохвильовці розігріти? Це у нас фета. І велика банка фети. Так. Там такі наборчики. Різні перчики. Гострі, я так розумію. І в Лідлі зараз дні Греції. Отакі кріпси. Євро 49. І такі, знаєте, низькі ціни. В Греції виходить, що гарні ціни. Дивіться, оливки євро 69, 370 грам. Супер. От.
Греція Forever <laughs> привезла нам дешевих продуктів. Потім покажу, що ми набрали. Дивіться, яка банка зелених оливок. 850 грам оливок, 1600 мл об'єм. Так, 6,49. Красота. Що тут у нас? Тахіні, тахіні, тахіні. Що це таке? Мед і олкорен висівки. Що це таке? Вісхони і тахіні. Прикольно. Оливкова олія. Дивись, оливки які класні. Я взяла баночку. Пахлава. Вау, пахлава грецька. Вона ж така класна. Ну, не знаю. 4,49. Бахлава. Взять попробовать? А? Нік, грецька бахлава. Вона смачна. На, тримай. Це квасоля в томатах. Ой, тут якісь коробки. Оливкова олія в таких. Да, тут можна закупитися. Теж солодості, якісь солодощі. З фісташками. Це я ще не бачила такого вибору грецьких. А що ж це таке тахіні? Я знаю, тахінська халва, я її люблю. Це з цього, ой, як же ж він, з кунжута. Може, це кунжут з медом? Зараз перекладемо. Так, це виходить у нас кунжутна паста з медом. Супер. Так, 2,49. Це класна річ. Беремо. Ага. Мед грецький. 4 євро 450 грам. Мабуть, теж смакота. А ми, до речі, були в Греції. Знаю, там гарний мед.
Який він? Соняшниковий. Або просто квітковий. Квітковий медок. Гарний. А різні спеції. Так. Це вже до Великодня. Такий от у нас і огляд з вами вийшов. Це до Великодня шоколадні яйця. Так що давай, Нік, ще туди, там ще грецькі є. Там я бачила садзики. Рибка. Ну, зараз не в акції. Ось така у нас скумбрія тут є. Ну, вона копчена, гарячого копчення, не холодного. Це масло солоне. Мені подобається. Оселедець цей, по-моєму, кислий. Суші, суші бокс. 3,49. Ну, вони не в акції, ні. Це дорого виходить для нас. Зараз ми десь і тут проходила садзики. Велику баночку, ось бачила. Цадзики. Оце такий кремчик, євро 99. Смачнюсінький. Мені подобається. Соус такий. Ось дивіться, скільки тут сирочків. 32 сирочки, 3,69. Це ж нормально? Нік любить, да, такі сирочки. Нормальна ціна. Ну от, ми вже й прогулялися, да, Нік? <laughs> Прогулялися. Йдемо на автобус. Коротше, вийшли з магазину, купили там грецьких різних товарів смачних і йдемо на автобус тепер. То ми сюди пішки прийшли, тепер йдемо на автобус. І у нас похолодало. Нік вийшов, каже, якось холодно стало. Так, у нас похолодало, вночі буде 0, сонечко заховалось. Так що, друзі, дякуємо всім за увагу, хто був з нами в сьогоднішньому відео. Кому це було цікаво, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте наш канал. Дякуємо всім за підписки. Хто не підписаний, <laughs> підписуйтесь, будь ласка, перевіряйте свої підписочки. І до нових зустрічей. Па-па-па-па!